Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте тільки про себе, хто підкорить ваше серце в липні. Я дякую вас за підписки, коментарі, донати. І пам'ятайте, що ви завжди можете створити казкове життя завдяки моїм знанням і вищим силам, які пошлють вам трансформації. Амулети вам в поміч. Ох, тут ви будете стояти на вибору шляху, бо випадає аркан мир. Це людина, з якою вам треба буде повністю поміняти своє життя. Можливо, він буде за кордону, або вам треба буде переїхати. Ну, тобто почати щось взагалі все заново, на новому місці, в нових умовах. А давайте ще про нього. Колісниця – це людина, яка багато їздить за рулем, то людина, яка знаходиться постійно в якомусь русі. Імператриця – людина, яка запропонує вам стати його імператрицею, тобто народити йому дітей, якщо це актуально. Мат, він вам запропонує забезпечення, бо ви імператриця, по-імператорськи, захоче взяти за вас відповідальність. Тобто він скаже вам, ти особлива жінка для мене, і я хочу, щоб ти була саме в найкращих умовах, які я тільки можу тобі дати. Я правильно говорю, вищі сили? Кажете, кажу, так, вісім жезлів, і це станеться дуже скоро. Причому для вас дуже неочікувано, якось, ну от сьогодні у вас одне життя, от зараз я стою тут перед вами в шляпі, така вся гарна, в купальнику, а завтра начебто я вже блондинка і на Гаваях. Ось такого плану будуть події. Так, вісім жезлів знов кажуть, восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа, через вісім хвилин, через вісім днів, у когось через вісім годин. І це йде до вас по справедливості. Знаєте, справедливість ще про те, що він може вам запропонувати оформити ваші стосунки. Так, е- ну, зараз він має плани на ваше подальше майбутнє. Верховна жриця, зайки, ну ви просто якась феноменальна жінка. Він навіть вас може бачити відьму, якусь таку жінку, яка ось так впливає на чоловіків. Ще про нього. Верховна жриця – це чоловік, який сам також має круту інтуїцію, користується таємними знаннями. Взаємне кохання у вас з ним, найкращі карти. Пишіть «хочу».